Сьогодні в нашому дайджесті. Віртц – пріоритет Барселони на літо 2025-го. Реал може цьому завадити. Ендрік повторив досягнення Пеле. Самому гравцю не подобається, коли його порівнюють з іншими. МЮ продасть Санчо влітку. За Джейдона вимагатимуть 40 мільйонів фунтів. Гравці Барси були незадоволені фізпідготовкою від Хаві. Хвіча близький до продовження контракту з Наполі. Він просить 5 мільйонів євро на рік. Вейн Руні. Беллінгем чудовий, але збірна Англії повинна будувати гру навколо Фодена. Мирон Маркевич. На Євро 2024 треба перемагати збірні Румунії і Словаччини. Лондонський бізнесмен пропонує 400 мільйонів фунтів за Евертон. У Баварії розкритикували перехід Кіліана Мбаппе до Реалу. Стали відомі імена трьох захисників, яких обрав МЮ для посилення складу. Георгій Судаков. Не можна сказати, що проти Польщі ми грали погано. Тож перейдемо до новин. Барселона побореться з Реалом за підписання Флоріана Вірца наступного літа. Раніше стало відомо, що мадридський клуб має усну домовленість з хавбеком Байера про перехід влітку 25-го. Як повідомляє Мундо Депортіво, Барселона вважає трансфер Вірца пріоритетним наступного літа за наявності фінансових можливостей. У клубі знають, що угода може бути вкладена не менш ніж за 100 мільйонів євро. Каталонці сподіваються, що скупчення у складі Реалу зіркових гравців з великим его вплине на рішення Вірца про майбутнє. Наголошується, що Флоріан раніше заявляв про своє бажання грати за каталонський клуб. Крім того, у керівництва Барселони склалися добрі стосунки зі спортивним директором Байера Сімоном Рольфесом. У сезоні 23-24 Вірц провів 49 матчів за Байер у всіх турнірах, відзначившись 18 голами та 20 асистами. Форвард Реала Ендрік повторив досягнення Пеле. 17-річний нападник, який у липні приєднається до Мадрида, став автором переможного голу збірної Бразилії на 96-й хвилині у товариському матчі з Мексикою. Ендрік, який виступав за Палмейрас, забив у трьох матчах бразильської збірної поспіль до 18-річчя. Раніше подібно вдавалося лише Пеле у 1957-58 роках. Цього року Ендрік також забив у ворота збірних Англії 1-0 та Іспанії 3-3. У всіх трьох іграх нападник виходив на заміну. Раніше Ендрік висловив подив через порівняння з Пеле. Це завжди здавалося мені безумством. Буду чесним, коли я був молодшим, близько 16 років, я активно читав соцмережі. Там мене постійно порівнювали з Вітором Роке, Пеле. Хлопці, ви божевільні, Пеле – це Пеле. Не варто себе з кимось порівнювати. На мою думку, це негарно. Кожен має свою історію, свій шлях, звідки вони родом і через що їм доводиться проходити, щоб мати можливість грати. Але люди продовжують порівнювати. Просто дозвольте історії відбутися. Бразильці повинні підтримати нас. Ми робимо все можливе, щоб ви знову дивилися матчі збірної та підтримували її. Ми хочемо саме цього, а не порівнянь.
Сказав нападник Реала та збірної Бразилії. Манчестер Юнайтед не розраховує на Джейдона Санчо наступного сезону. За даними інсайдера Фабріціо Романо, МЮ вирішив продати вінгера цього літа, незалежно від того, хто буде головним тренером наступного сезону. Клуб оцінює Санчо у 40 мільйонів фунтів. Повідомляється, що у підписанні Джейдона зацікавлені дортмундська Борусія та низка інших клубів. Взимку Санчо повернувся до Борусії на правах оренди і відзначився двома голами та двома асистами у 14 матчах Бундесліги. Гравці Барселони були незадоволені фізпідготовкою від Хаві минулого сезону. Екс-тренер захищав роботу свого штабу, але в клубі дотримувалися іншої думки, з якою були згодні багато гравців, які вважали, що фізичний аспект тренувань необхідно покращити. Зазначається, що хтось із них скаржився, що тренування тривають лише одну годину і практично всі займалися з власними тренерами з фітнесу. На початку лютого футболісти звернулися до Хаві із проханням покращити програму тренувань. Тренер погодився. Як стверджує Марка, це призвело до покращення результатів команди та зниження кількості травм, оскільки з того часу м'язові проблеми гравців значно зменшились. Минулого тижня на цю тему висловився президент Барселони Жоан Лапорта. Ми бачили, що після 60-ї хвилини рівень гри команди падав, матчі закінчувались не так, як йшли до цього. Так було у двох іграх проти Реала, якому вдалося відіграватись у кінцівках. Хаві також згадував, що після другої поразки від Реала це питання довго обговорювалося, що призвело до внесення деяких змін, спрямованих на підготовку до наступного сезону. Проте процес ішов досить повільно, що викликало невдоволення Лапортом. Тепер президент сподівається, що новий тренер Гансі Флік зможе забезпечити найкращу фізичну підготовку команди. Хвіча Кварацхелія близький до продовження контракту з Наполі. За даними La Gazzetta dello Sport, грузинський хавбек хотів заробляти за новим контрактом 5 мільйонів євро на рік, замість нинішніх 1,5 мільйони. Наполі, зважаючи на все, готовий виконати вимоги футболіста. Примітно, що ПСЖ пропонує йому 7,5 мільйонів на рік. Як зазначається, Хвіча хоче, щоб питання з контрактом вирішилося до старту Євро 24-го. Цього сезону Хвіча провів 44 матчі, забив 11 голів і віддав 9 гольових передач у всіх турнірах за Наполі. Колишній нападник збірної Англії та Манчестер Юнайтед Уейн Руні вважає, що головний тренер трьох левів Гарет Саутгейт має будувати гру команди навколо футболіста Манчестер Сіті Філіпа Фодена. Джуд Беллінгем чудовий, але коли у вас в центрі є такий гравець, як Філ Фоден, ви повинні будувати гру збірної Англії навколо нього, наводить слова Руні Channel 4. Нагадаємо, за підсумками минулого сезону Фоден був визнаний найкращим футболістом англійської прем'єр-ліги. Він взяв участь у 35 матчах АПЛ, у яких відзначився 19 голами та 8 результативними передачами.
Діюча трудова угода гравця з клубом розрахована до літа 27-го року. Згідно з інформацією, представленою на порталі Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить 150 мільйонів євро. Заслужений тренер України, керманич львівських Карпат Мирон Маркевич оцінив дії української збірної в спарингах з командами Німеччини та Польщі. Оскільки за підсумковий результат відповідає головний тренер, то це його прерогатива, в якому складі буде грати очолювана ним збірна, тим паче, що йдеться про контрольні поєдинки, в яких можна пересвідчитися, хто чого вартий насправді. Тому те, що Сергій Ребров в спарингу з поляками повністю змінив стартовий склад, мене не здивувало. Інша справа, що наразі немає визначеності з тактичними побудовами, передусім з організацією наступальних операцій. Мабуть, якась конкретика з'явиться вже після останнього контрольного матчу з командою Молдови. Бо гра від оборони може бути актуальною в заключному матчу групового раунду з бельгійцями, а в перших поєдинках з румунами та словаками треба перемагати, і для цього слід вже мати чіткий план. Сподіваюся, що в спарингу з Молдовою обійдеться без травм, і Віталій Миколенко встигне повернути бойову спортивну форму. Для мене лише позиція лівого захисника викликає питання. Все ж, на мій погляд, Олександр Зінченко важливіший для збірної всередині поля. Фархад Моширі може продати Евертон за 400 мільйонів фунтів. За даними The Independent, у п'ятницю консорціум інвесторів на чолі з лондонським бізнесменом вірменського походження Ваче Манукяном надіслав власнику клубу офіційну пропозицію. Манукян спілкувався з Моширі протягом кількох останніх тижнів. Зазначається, що пропозиція не передбачає додаткових боргових зобов'язань і передбачає розробку сталої довгострокової стратегії розвитку Евертона. Манукян залишився вражений роботою Евертона щодо збереження статусу клубу протягом двох останніх сезонах в умовах обмеженого бюджету. Консорціум вважає, що зможе вивести мерсісайдський клуб на верхні рядки таблиці АПЛ. Повідомляється, що Моширі добре сприйняв пропозицію Манукяна. Підприємець розраховує, що у разі згоди власника Евертона угоду буде закрито протягом наступних 2 місяців. При цьому Моширі вже отримав як мінімум три пропозиції щодо продажу клубу. Нагадаємо, у вересні 2023 року Моширі погодився продати мерсісайдський клуб американській інвестиційній компанії 777 Partners, але після тривалого процесу угода закінчилася 31 травня і угода зірвалася. Спортивний директор Баварії Макс Еберль розкритикував перехід французького нападника Кіліана Мбаппе з Парі Сен-Жермен до мадридського Реала. Завжди можна стати більш жадібною до грошей людиною, але кожен, хто жадібний до грошей, поступово стане цвяхом у кришці труни футболу. Якщо в якийсь момент усі гроші підуть, то бізнес робити нема з чим. Йдеться про сотні мільйонів, це занадто багато, і в якийсь момент виникає відчуття, що все ось-ось лусне. Якоїсь миті настане перенасичення і з'явиться Саудівська Аравія. Це не викликає у мене позитиву, заради справедливості маю визнати, що такий зараз ринок.
Гроші йдуть, жоден клуб від цього не виграє. Футболісти, сім'ї, агенти – всі отримують зиск, але не клуби. Раніше клуби отримували зиск, гроші залишалися в обороті, а зараз їх все менше і менше. Наводить слова Еберля Süddeutsche Zeitung. Нагадаємо, з червня Мбаппе офіційно став футболістом мадридського «Реала». Після цього у ЗМІ з'явилася інформація, що заробітна плата французького нападаючого складатиме 30 мільйонів на рік, плюс бонуси за забиті м'ячі. Також контракт Мбаппе включає суму відступних, яка становить 1 мільярд євро. Останнім клубом Мбаппе до переходу до Реалу був Парі Сен-Жермен. У керівництві Манчестер Юнайтед визначились із пріоритетними кандидатурами на позицію центрального захисника. Про це повідомляє Caught Offside. За інформацією джерела, до шорт-листа червоних дияволів входять три гравці, з якими клуб намагатиметься провести переговори. Ними стали Жан-Клер Тодібо з Ніцци, Гонсалу Інасіу зі Спортінга та Лені Йоро з Лілля. Повідомляється, що у клубі виділили близько 53 мільйонів євро на посилення позиції центрального захисника. Зазначається, що трансферні плани Манчестер Юнайтед можуть підкоригуватися, коли клуб ухвалить остаточне рішення щодо майбутнього головного тренера Еріка тен Хага. Найдорожчим із вищенаведених гравців є 18-річний Лені Йоро, якого інтернет-портал Transfermarkt оцінює в 50 мільйонів євро. Йоро минулого сезону зіграв 44 матчі у всіх турнірах, у яких відзначився трьома голами. Француз Тодібо взяв участь у 33 матчах, у яких відзначився трьома результативними передачами. Згідно з інформацією, представленою на порталі Transfermarkt, ринкова вартість футболіста становить 35 мільйонів євро. 22-річний Інасіу провів за Спортінг 49 матчів у всіх турнірах, у яких відзначився чотирма голами та однією результативною передачею. Орієнтовна вартість футболіста, за даними інтернет-порталу Transfermarkt, 40 мільйонів євро. Півзахисник збірної України Георгій Судаков оцінив поразку 1-3 у контрольному матчі проти Польщі у рамках підготовки до Євро-24. Важко сказати, яка основна причина поразки. Напевно, десь втратили концентрацію при стандартах, пропустили два швидкі м'ячі, а потім третій. Після такого важко оговтатись і зрівняти рахунок, але ми показали гідну гру, хоча й усвідомлюємо, що результат важливий для всіх. Утім, ми готуємося до Євро і розуміємо, що матч був товариський. У першу чергу ми маємо підготуватися до стартового поєдинку з Румунією. Щодо самої побудови нашої гри, то не можна сказати, що ми грали погано. Ключову роль зіграли два кутові, коли на 30-й хвилині програєш 0-3, вирівнятися важко. У першому таймі поляки почали високо пресингувати, а в нас було багато втрат м'яча у простих ситуаціях. Думаю, нам потрібно було грати більш вертикально. Коли ж ми перебудувалися, то вже в першому таймі мали три хороші нагоди. Моменти стали з'являтися, коли ми почали грати їм за спину. У цих компонентах нам варто було додати відразу. Незважаючи на нещодавнє пошкодження, я почуваюся майже готовим. Є ще кілька днів, потім матч із Молдовою. Тоді вже, думаю, буду повністю готовим до поєдинку з Румунією, сказав Георгій Судаков.
Зазначимо, що заключною грою передтурнірного збору збірної України стане поєдинок із національною командою Молдови 11 червня в Кишиневі. Початок зустрічі о 19:00 за київським часом. Наступного дня, 12 червня, національна команда прибуде до місця постійної дислокації на Євро-24 містечка Вісбаден. 17 червня команда Сергія Реброва розпочне виступи на Євро-24 проти Румунії в Мюнхені. А на цьому все, друзі. Не забудьте підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Ми трудимось для вас, і ваша підтримка дуже важлива.